Українська та зарубіжна література, поезія та проза. На базі Чернігівського обласного молодіжного центру в жовтні стартував збір книжок для поранених військових. Триватиме цей збір до 23 листопада.
Нещодавно мої колеги проводили для ветеранів захід майстер-клас з ритму, на який до нас до ветеранського центру, ветеранського хабу, який розміщений в цьому приміщенні також, завітали ветерани. І була така потреба в літературі. Ці книжки надалі будуть передаватися ветеранам, які проходять лікування, реабілітацію.
Читання книжок – це своєрідний спосіб відпочинку, а для військових – реабілітація, оскільки завдяки книжкам можна поринути в інший світ, зарядитися позитивними емоціями і на якийсь час забути про проблеми. Наразі вже зібрано понад 100 книжок, але їх, кажуть у молодіжному центрі, замало.
Переважно приносять художню літературу, є різні книжки. Мені, от, наприклад, остання, що припала до душі, це «Тигролови». Це підтримка наших військових, які цього потребують від усіх нас. А також це просування української культури, бо ми збираємо українську літературу, і це завжди є класно. Якщо в когось виникне бажання їх принести, то можна звертатися на сторінки нашого молодіжного центру, ми вам скажемо, куди можна принести, в який день, в який час.